Воїн, який загинув, Паламарчук, прізвище, п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, він справді геройськи загинув. Тоді звільняли Піски. Я набрав на Ютубі відео п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року воїн Паламарчук, герой воїн Паламарчук спочатку п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. І там саме перше чи друге відео зверху говориться про те, що е, був штурм Пісків. І шість тільки чоловік залишилось, е, це, мабуть, штурмова бригада була, чи батальйон, чи взвод, там, я, взвод, мабуть, був. Шість чоловік залишилось живих, двадцять два загинуло. Наші герої, які звільняли Піски п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тому прошу президента України обов'язково нагородити героя, тому що вони всі, скоріше він, Паламарчук, загинув там в районі Пісків чи в самих Пісках. От, Піски Донецької області. І так всі воїни, які з нашого регіону воюють, захищають Україну, звільняють територію від загарбників, вони воюють там в Донецькій області. Так що прошу президента України обов'язково героя Паламарчука нагородити орденом посмертно, щоб і на виборах вас вспомнили як добру людину. Всі. А це відео буде розміщене на Ютубі і його подивиться дуже багато. Я думаю, я тому воїну сказав, думаю, ще знайду ім'я Паламарчук, воїн, і